Історична перемога. 11 квітня чоловіча баскетбольна команда «Рівне» здолала на виїзді своїх столичних суперників «Київ-Баскет» з рахунком 78-81 та увійшла до фіналу. Щоправда, першу половину матчу наші спортсмени відставали, але зрештою змогли змінити хід гри на свою користь. Це була вже друга перемога рівнян у півфіналі. Тепер баскетбольна команда буде боротись за золото Суперліги.
Рівне в фіналі!
Спортсмени кажуть, раді, що увійшли до фіналу Суперліги. До цього довго готувалися. А бажання представити та показати Рівненщину як сильного суперника серед інших баскетбольних команд було сильним.
Я вітаю всіх наших вболівальників, керівництво, своє місто з такою дійсно історичною подією. Ми в фіналі, дійшли до фіналу, можливо, десь пригнули вище голови. Ось, але я рахую, що це все не зря, тому що ми багато працювали, ми до цього йшли, ставили собі завжди максимальні цілі. І все. І тепер хочемо боротися за фінал, за золоті медалі.
Захисник БК «Рівне» Дмитро Тимощук каже, команда готова до труднощів. У них сильний бойовий дух та жага до перемоги.
Ми ніхто не грав в фіналі в Суперлізі, і тому кожен прагне, мріє, хоче доказати, що він гідний грати в фіналі. Тому я казав, що в нас в Рівному, що я впевнений в кожному хлопцю, в кожному нашому гравцю, що він на кожен матч буде знаходити в собі сили, мотивацію і викладатися, допомагати команді наповну. Тому я рахую, що емоції на гру нас залишаться.
Також головний тренер баскетбольної команди «Рівне» Михайло Переверзій додає, хлопці будуть боротися до останнього.
Я думаю, що кожен хлопець розуміє, що такий шанс поборотися за золото випадає не кожному. І я рахую, що хлопці, неважливо, з яким суперником ми будемо грати, ми приложимо, я думаю, всі зусилля для того, щоб дати результат і, скажімо так, порадувати все місто.
Команда телеканалу ITV Media Group вітає нашу баскетбольну команду зі справді історичним моментом не лише для спортсменів, а й для всієї Рівненщини. Софія Капінос та Станіслав Мокляк, телеканал ITV Media Group.